О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Дринда. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на ЗСУ та на волонтерку. Лоти там починаються від 50 гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Дринда – це ігровий канал, де автор здебільшого відіграє різні ролі на ролплей серверах. Як вказано на його ВК-сторінці, він з Харкова і звати його Антон Лещенко. Цікаві у нього там підписки, РІА Новості. Що ж, давайте глянемо, чи сказав щось хлопець з Харкова про війну. Заходимо в спільноту Ютуба, і що ми тут бачимо? Постів про війну можете не шукати. Там пости починаються 9 місяців тому, хоча канал створено в 2013 році, а перше відео вийшло в 2020 році. Єдине, що в спільноті є, це інформація про вихід його роликів по МСК. Не знав, що в Україні використовується московицький часовий пояс, хіба що в мріях дрочив на совочок. Окей, може, відео якесь було? Може, він звернувся до своєї аудиторії і сказав щось в дусі «Я проти війни». 22 лютого він знімає своє типове відео і потім зникає аж до 16 травня 2022 року. І знаєте, що в цьому відео?
Материал данного видео был записан 23 февраля, до начала войны. После у меня не было возможности снимать, ибо город Харьков был в осаде, а я жил в метро. Но сейчас стало относительно безопасно. Я забрал комп с разбомбленной хаты и имею возможность снимать. Правда, от прилета ракеты я все равно не застрахован, но это мелочи.
Так, від прильоту ракети в його голову він не застрахований, але то таке, мелоч. Головне – це зробити ігровий контент для москопітеків, які нас же і обстрілюють. Господи, прости, як можна бути таким безхребетним? В твій дім прилітає ракета, ти живеш в метро, будинок в аварійному стані, але ти біжиш додому, щоб забрати комп і зробити ігровий відосик для тих самих москвопітеків, які щойно обстріляли твій дім. Невже хтось має померти, щоб такі люди нарешті зрозуміли, що усі москвопітеки нам вороги? О, знаєте, що ще мені YouTube запропонував? В описі до цього відео було посилання на ось таке цікаве відео, яке тепер доступне лише тим, у кого є посилання на це відео. Тобто це сховане відео. Що ж, давайте я вам його покажу.
Ситуация, конечно, трудная. Я сейчас нахожусь в городе Харькове. Многие из вас писали, когда видео, почему видео нет. Вот, собственно, ответ. Город Харьков, который находится под бомбардировками. Вы знаете, сейчас идет война. Но у вас это спецоперация, у нас это война.
Ну, что сказать. Я сейчас просто не могу делать видео чисто физически, потому что мой район, конкретно мой дом, сейчас находится под обстрелами. И конкретно мой дом сейчас в аварийном состоянии. Я просто не могу там жить, не то чтобы видео записывать. Я сейчас живу в метро, как я уже писал в сообществе. Многие видели, многие не видели, пишут в комментах. Но вот для этого я делаю обращение, чтобы все поняли, что я вот в таком положении нахожусь и видосы записывать не могу. Но когда война закончится, когда закончатся как минимум боевые действия в моем городе, и когда я смогу попасть домой, или хотя бы забрать комп, то видосы, соответственно, сразу будут. Ну, сразу делать видосы. Но пока живем в метро, да, чилим в бомбоубежище, короче, а другого выхода нет. Надеюсь, это все поскорее закончится. Нашей победой. Слава Украине!
Отакої війну називає війною, правда, не каже, хто обстрілює. Ну і, звісно, головне — це забрати комп і скоріше робити відосики. І під кінець він чекає нашу перемогу і каже «Слава Україні!». І як ми бачимо, він хотів донести важливий меседж до своєї аудиторії. Він навіть каже, що в спільноті про це писав, хоча в спільноті нічого немає. Так само, як і відео це побачать лише ті, у кого є посилання на це відео. До речі, посилання залишу в описі до цього відео. Хоча я його вже заскрінив, і навіть якщо він видалить це відео, воно є в цьому відео. А знаєте, що відбувалось після цього відео? Як змінився Антон Лещенко після того відео? Спочатку були звичайні його відео в доволі нейтральних темах, які не стосувались практично війни, України чи Московії. А потім виходить ось таке відео.
В этом ролике я построю ГУЛАГ и отыграю НКВД. Мы попробуем создать обширный репрессивный аппарат, который будет помогать мэру-диктатору избавляться от неугодных.
Їбать, ГУЛАГ та НКВД. Це ж так ахуєнно і вчасно. Саме зараз знімати про це ігровий смішнявий контент. А потім, звісно ж, було відео і про атомне лайно, кошти з якого йдуть на Московію, а відсоток, причому доволі великий відсоток з продажу гри, йде на армію, а це кулі та ракети у наші будинки.
В этом ролике я повторю действия игры Atomic Heart на обычном Dark RP сервере в Garry's Mod.
Щось ці москвомовні українські блогери погано скамлять москопітеків на викачку грошей з їхнього бюджету. Ракет чомусь тільки більше стає, дивно, чому так? В описі до відео майже кожного у нього там і ВКонтакті, і реклама московицьких ігрових серверів, за які він, можливо, отримує якісь рубліки. Навряд чи б він робив це безкоштовно. Так, а що там в нього в Телеграмі? Ну, спочатку він мовчав. 24 лютого теж мовчав. Потім він нарешті сказав, хто обстрілює електростанції. Далі знову мовчить, звичайний ігровий контент і хоба, відео по грі Tiny Biny. Хто не знав, це гра від московицьких розробників, так само, як і Атомний Пук. Купляючи їхній продукт, ви підтримуєте Московію фінансово. Потім не дивуйтесь, що в ваш будинок прилітає ракета. Це все за ваш рахунок робиться. Я розумію, що багатьом важко і влом розбиратись, хто московицький розробник, а хто ні.
То хоча б використовувати наших Steam-кураторів, які показують вам, де московицька гра, а де ні. Більше в телеграмі у цього хлопця нічого немає. Ось так от, наче і розуміє, хто кого обстрілює, наче хотів достукатись хоча б до своєї аудиторії, але практично усе підчистив і робить вигляд, наче нічого, ніякої війни немає і взагалі какаяразніца. А от мені не какаяразніца, і багатьом харків'янам теж не какаяразніца. А тобі, Антончик, якщо так сильно подобається московицький часовий пояс, рекомендую поїхати на Московію. Можеш купити собі білет, він там коштує десь 600 чи 500 доларів. Я думаю, там тебе приймуть дуже легко. Головне, видалити відео і пост в Телеграмі, щоб у ФСБ не було до тебе питань. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.